Росія запустила більше сотні шахедів. Вибухи лунали у Києві, Харкові, Херсоні та інших містах і селах. Є руйнування і постраждалі. Де найгірша ситуація? Докладніше про наслідки атаки ворога далі у випуску. Ви на каналі FN, моє ім'я Наталія Мартинюк. Тривожна ніч у Києві та області. Через атаку шахедів та загрозу удару балістикою у регіоні кілька разів лунала сирена. Влада повідомила про роботу ППО. Інформації про критичні руйнування чи жертв немає. Водночас у Харкові російські дрони впали у двох районах. Зокрема, у Салтівському шахед пошкодив дах нежитлової будівлі, пам'ятки архітектури. Спалахнула пожежа. Її гасили майже 3 години. Постраждала людина, яка проживала у багатоповерхівці навпроти. У неї гостра реакція на стрес. У Основ'янському районі ворожий БПЛА частково зруйнував дах нежитлової будівлі і пошкодив вікна 7 корпусів навчального закладу. Всі люди цілі. У області впродовж доби теж лунали вибухи. Росія гатила дронами, мінометами і авіацією по Борщовій, Хатньому, Черемошному, Ківшарівці, Куп'янську, Клиновій Новоселівці, Баранівці, Удах і Курилівці. У результаті є пошкоджені будинки. Під постійними обстрілами Донеччина. Окупанти забрали життя ще двох мирних мешканців. Загинули жителі Покровська і Дружківки. Ще троє людей поранені у Костянтинівці, Покровську і Гришиному. Є постраждалі також у Запорізькій області. 62-річна жінка зазнала поранень через удар ворога по Пологівському району. Загалом у регіоні вибухи лунали у 9 населених пунктах. Загарбники били авіацію по Гуляйполю, Оріхову і Преображенці. Також стріляли із артилерії та РСЗВ. Влада отримала 13 повідомлень про пошкодження житлових помешкань, автівок і об'єктів інфраструктури. Гучно було і на Дніпропетровщині. За словами очільника області Сергія Лисака, росіяни майже до опівночі били по Нікопольщині. Двічі атакували регіон із артилерії, запускали дрони камікадзе. Неспокійно було у райцентрі, Покровській і Червоногригорівській громадах. Уже вранці 5 лютого окупанти атакували безпілотниками Херсон. Поранень зазнали 4 людини. Це чоловіки 42, 31, 36 та 52 років. У них вибухові травми і уламкові поранення ніг і рук. У області за минулу добу одна людина загинула, а ще 8 поранені. Є руйнування, пошкоджені АЗС, 10 приватних будинків, а також автомобілі. А на цих знімках наслідки влучання дронів противника по приватному сектору у Роменській громаді Сумщини. Люди, на щастя, лишилися цілі, проте будівля суттєво понівечена. Прилетіло і в інших громадах. У Боромлянській пошкоджені нежитлові будівлі, у Конотопській – навчальний заклад. Також був ворожий удар по Краснопільській громаді.
У повітряних силах порахували, що тільки за ніч Росія запустила по Україні 104 шахеди та 2 балістичні ракети «Іскандер-М». ППО знищила 57 дронів, а ще 42 БПЛА були локаційно втрачені. Під час ворожих атак посилено працюють не лише військові, а й енергетики. За останню добу працівники ДТЕК повернули світло для понад 3000 родин у 7 населених пунктах Донеччини. У компанії наголосили, що у деяких населених пунктах у прифронтовій зоні енергетики відновлювали світло вже десятки разів і продовжують це робити. Попри небезпеку та обстріли, фахівці ДТЕК роблять усе можливе, аби максимально швидко усувати пошкодження. Вони приступають до робіт, щойно отримують дозвіл та доступ до місця пошкодження від ЗСУ і ДСНС. Минулого місяця енергетики ДТЕК Ріната Ахметова повернула світло у домівки 537 тисяч родин. Дякуємо військовим і енергетикам за нелегку працю. Також вдячні вам, шановні глядачі, що дивитеся наш канал. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, і ставте лайк цьому відео.